Вітаю вас на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо новинки та цікаві акційні пропозиції. Бажаю вам приємного перегляду та гарного дня. Набір килимків для ванної кімнати 2 штуки. Набір двох килимків для ванної кімнати 50 на 80 та 50 на 40. Ціна 249 гривень. Такий набір також зараз акційна ціна 549, два килимки 60 на 50 та 60 на 90. Килимок «Комфорт», висота ворсу 18 мм, ціна 399 гривень. 60 на 50. Після прання дати килимку просохнути на рівній поверхні, не викручувати, не прати, не сушити на радіаторі. Ось такий килимок для ванної кімнати 99. Ворсисті не прорезинені у двох кольорах по 149. Кошик пластиковий універсальний прямокутний 39. Підставка пластикова для столових приборів 44. Є ще ось такий варіант за 129 на 4 відділення. Лоток пластиковий для столових приборів 179. Виробництво Туреччина, розмір 40 на 40 см. Ємність пластикова для зберігання 1-літрова 29. Бокс пластиковий харчовий 34 1,5 літровий. 5-літровий 144, 7 179 гривень. Акція діє до 19 січня. Пластиковий прямокутний піднос, білий та чорний 27. 22 гривні бокс на 850 мл. Така ємність пластикова для зберігання для сипучих продуктів 144. Тарілка супова скло кераміка 58. Тарілка десертна 59. Обідня склокераміка Люмінарк 59. Форма для запікання скляна прямокутна 2-літрова 179. Набір кухонних ганчірок 2 штуки, мікрофібра 14. Чашка порцелянова сердечка 64. Чашка скляна 29. Кухонна серветка мікрофібра 15.
Турка для приготування кави 84. Набір столових приборів 24 предмети 469, нержавіюча сталь, виробництво Індія. Пальник газовий для кемпінгу та походів 189. Ніж кухонний 74. 29 ніж для сиру та картоплі. 59 ложка шумівка кухонна металева. Набір пластикових затискачів для пакетів 15, 4 штуки. Щипці кухонні 15. Вінчик для збивання також 15 гривень. Пергамент коричневий 29, 5-метровий. Мішечок кондитерський 29. Пальник для газового балона 69. Зубочистки 3 гривні. Миска глибока металева 27. Така велика 69, діаметром 24 см. Сито миска 49. Сито з ручкою 44. Термоси 229 та 159 менший. Термос з помпою ручкою кольоровий 399. Термос на застібці 279. Чіпси люкс зі смаком паприки 47 105 грамів. Вермішель сметана цибуля 10 90 грамів. Мівіна зі смаком грибів 15. Батончик Нац кавун 29, горіховий 31 гривня. Цукерки желейні 42 гривні 80 грамів. Велика плитка Світоч 139, вага 235 грамів. Батончик Кіткат 26, батончик Лайн 39, вага 90 грамів. Цукерки желейні 42 гривні 80 грамів. Халва соняшникова 20, 210 грамів зі смаком ванілі. Цукерки жувальні 12. Шоколад Світоч вишня 240 грамів 139. Сушки малята 19 250 грамові. Чорний чай англійський до сніданку та граф Грей 64, 40 пакетиків. Несквік 140 грамів 47. Напій кавовий розчинний 300 грамовий 149.
Кава розчинна Nescafe Classic 170 грамів 189 гривень. Крекер солоний піца 24 100 грамовий. Бонжур асорті 3 смаки. Ціна 129 гривень 348 грамів. Такий бонжур 74 232 грами. Міленіум цукерки 129. Форт кава 225 грамів 119. Трубочки бамбук від АВК 2 смаки. Ціна 39 гривень 200 грамів. Вівсяне печиво Еліт 44 400 грамове. Смачна вафелька шоколадна 57 грамів 14. Контік молочний 19. Рошен горіховий 19. Форма силіконова для приготування цукерок 39 гривень 15 штук на листі. Чашка скляна 88. Такі скляні кольорові по 77. Фарфорова ілюзія 77 гривень. Омивач скла зимовий 4-літровий 119. Рушник махровий 70 на 140 199. Плед в асортименті 377 140 на 2. Бавовна 70%. Пакет вакуумний 50 на 70 88. Такий також 88 гривень, 45 на 62 штуки. 80 на метр 10, ціна 69 гривень. Ролик для чищення одягу 34, 20 листів зі змінною насадкою 22 гривні. Набір пластикових тремпелів, кольори в асортименті 39 за 5 штук. Набір хімічних грілок для рук 10 пар 199. Льодоходи на 8 шипів, ціна 55 гривень. Колготи жіночі мікрофібра 100 ден 49. Термоштани чоловічі 499. Розміри від М до 2XL. Поліестер, віскоза та еластан. Жіноча нижня білизна, трусики 7 пар упаковка. Розміри від S до L. Бавовна 95% 399 гривень. Взуття зимове калоші 299. Усім дуже дякую за перегляд.